Пресвята Вседіво, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Благого Царя Мати, пречиста і благословенна Богородице Маріє. Милість Сина Твого і Бога нашого вилий на мою грішну душу і Твоїми молитвами настав мене на поступки благі, щоб залишок мого життя я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна. Амінь. Згадай, всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігає під твій покрів небесний, був тобою, царице, невислуханий. У тій потребі і я прибігаю до тебе, о пані ласкава, премилосердна, найчарівніша святість у небі і на землі, полум'я любові непорочного серця, вселаскава мати, діво понад усі діви і матір Божа неустанної помочі. Клячу перед тобою, каючись з усіх гріхів свого земного життя, через твоє непорочне серце благаю, мати Твого святого Слова, мати правди святої, неустанна заступнице свята, прийми мої щиріші благання, не погордуй ними, але послухай їх, благаю, і прийми до сивого материнського серденька. Амінь, о матіночко Божа, розлий на все людство ділання ласки полум'я любові Твого непорочного серденька, тепер і в годині нашої смерті, і на всі душі терплячі в чистилищі, радуйся, Пресвята Царице, радуйся, Пресвята Царице, Мати милосердя, наше життя, наша любов і наша надія. До Тебе прибігаємо ми нещасні вигнані діти Єви. До Тебе возносимо наші зітхання, стогони й ридання із цієї долини сліз. Зверни на нас, найласкавіша заступнице, Твої милосердні очі. Покажи нам після нашого земного вигнання благословенний плід Твого лона, Ісуса. О милосердна, о любляча, о найсолодша Діво Маріє!